У Луцьку відкрили перший клас безпеки. Він діятиме на базі Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Вчителів навчатимуть, як правильно поводитись із вибухонебезпечними предметами та наданню домедичної допомоги. У класі показані різні види мін, гранат та інших видів зброї, які потенційно можуть здетонувати. Їх педагогам продемонстрував вибухотехнік обласного управління Нацполіції Віктор Масюк.
Дуже багато попадається, кажуть в простонароді, ліпістки. Да? От. Вони бувають різного кольору під пору року. Достатньо, щоб дитина встала і все, ноги немає. Дуже небезпечно.
Клас безпеки створили за ініціативи Міністерства внутрішніх справ, каже заступник начальника обласного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Костянтин Романчук.
Дуже багато там всяких ілюстрованих моментів можна подивитись. Приміщення також по зонах поділено на відповідні куточки, там протирадіаційний, пожежний захист, протимінна діяльність і так далі.
Клас безпеки створили для вчителів, які проходять курси підвищення кваліфікації. Перші лекції з безпекової грамотності розпочнуться двадцять першого грудня. Щотижня в Інституті післядипломної освіти Волині навчається три сотні педагогів, половина онлайн, каже директор Петро Олешко.
Навчання це сто п'ятдесят чоловік можуть очно, навчаючись в інституті, також е, <clears throat> проходити безпекову грамотність, яку потім можуть передати дітям. Її будуть викладати як і наші працівники, також ми будемо запрошувати спеціалістів із служби надзвичайних ситуацій, із головного управління Національної поліції нашої області, піротехніки і кінологи, також долікарська практика.
Протягом наступного року на Волині планують відкрити майже сотню таких класів у навчальних закладах, розповів Костянтин Романчук. Павло Мельничук, Віктор Легіньковський, Суспільне Луцьк.